Привіт, сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Сьогодні виходить не Грені. Я зразу кажу, що я майже нічого не строїв з моменту останнього відео пройшло. Так, знаю, пройшло 3 тижні, але я майже нічого не строїв, то що, ну, блін, не знаю, не буду ніяке оправдання придумати, просто не записував. Так, коротше, ну я, кстати, нічого прям не строїв. Прям сказати, що я нічого не строїв, це не можна, бо перед тим, як заходить в ігру, я построїв тут, значить, такий фонтанчик, построїв скамеечки, но саме головне, це, наверное, ось цей човен. Давайте ось підемо, типу, сюди. Давайте йдемо сюди кудись в центр. Як ви розумієте, я вирішив продовжити будівництво набережної нашої. Я вже хочу її повністю построить. Прям повністю. Не построить, а заповнить, точніше. І я думаю, що через пару випусків вона вже буде повністю, повністю готова, бо я нею займаюсь виключно за кадром. Значить, дивіться, тут є такі, в принципі, два сундучки. Вона, в принципі, оця яхта, яку я побудував, вона невелика. Тут є такий штурвал. І от стінки. Ладно, ми йдемо тоді далі. Закриваємо, і що у нас тут? Вроді нічого нема. Може, подивіться на наші хмарочоси, це просто щось з чимось. Йдемо далі. Йдемо тоді куди? Я, в принципі, більше нічого не строїв. Кстати, в минулому відео я забув сказати, що це таке. Це коли я, по-моєму, вже робив на цьому приклад в першій частині. Ось це. Це коли я будував світ, точніше, не світ, а будував море. Ось тут було озеро лави, а і так як, ну, тут якраз таке розділення між картами, ось тут воно сохранилося, просто полилось, а потім, коли я вже построїв тут воду, поставив тут воду, воно превратилось в камінь. Я з цієї сторони зробив ідентичність, і ось так от і появилася ця тема. Ось. А я вирішив просто, щоб його не сносить, обвести його ось так от. І це буде, ой, типа музей. Поки що тут, звісно, воно все пусто, але може потім колись щось там я придумаю. Ладно, йдемо далі тоді. Це, по-моєму, все, що строїв. А, ще портал є. Ще я построїв новий портал. Зараз я покажу. Ну, коротше, як він працює, дивіться, просто заходимо. І йдемо туди. Портал ми потім, звісно ж, перенесемо, йдемо сюди. І все. Вместо того, щоб летіти оці 4 карти, можна просто ось зайти в портал, і все буде нормально. Кстати, тут щось, по-моєму, горить. По-моєму, дом якось убито виглядає. Карта, в принципі, як... Ну, на карті, кстати, є, но з тої сторони тільки нема. Ну, потом, ладно. Потом, може, поставимо. Все, давайте я тоді через портал вертаюсь назад. Потом мы сделаем, конечно же, метро, таке типу в аду.
Не будемо його залишати так, як воно зараз є, бо воно виглядає не зовсім гарно. Але ладно, нічого страшного. Так, ну в принципі, що? Що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми побудуємо перший поверх. Перший поверх — це у нас хол. Давайте почнемо з того, що побудуємо підлогу. Підлога, я вже, як ви бачите, я вже накинув приблизно, як воно може бути. Так, тут важно розібратися, потім піде все быстро. Так, узор приблизно я поняв. Не знаю, я, наверное, не буду обрізати вам відео, тому що відео, якщо я буду все обрізати, вийде прям якесь коротке. Просто хочу сказати, взагалі, поділитися планами, можна сказати, до нового року. Давайте по поводу, ну, цього міста. По поводу плани з приводу цього міста, я не знаю, які. Тому що, як ви розумієте, Майнкрафт я знімаю взагалі нестабільно. Та й не то, що Майнкрафт, а взагалі відоси нестабільно виходять. То є, то нема. Та взагалі я тільки, по факту, так активно, можна сказати, знімаю відоси тільки місяць, тому що, як ви пам'ятаєте, раніше я відоси не знімав. Так, дуже рідко шорти там, і то тільки там зимою, на зимніх епохах. Кстати, зимня епоха буде 100%. Я на це, по крайней мере, надіюсь. Хочу повторити, так сказать, Prime 2023 року. Надіюсь, вам, в принципі, не сильно чути гудки мого ноута, бо в мене прям кулера плачуть система охлаждения. Ну ладно, нічого страшного. Я думаю, потім воно обріжеться. Так, друзі, все, я закінчив з підлогою. Тепер тоді що робимо? Я не говорив і нічого не, я не говорив нічого в цей процес, тому що це він був довгий. Так, у нас тут 4 блока. На 4 блока, значить, я не помилився при будівництві. Нічого зносити не треба, тепер просто беремо і заповняємо так от кришу. Паралельно, ну не кришу, а потолок, ви зрозуміли. Паралельно я хочу сказати, що я не знаю поки що, коли у мене будуть виходити відоси по Майнкрафту, тому що, як ви розумієте, на моєму каналі чіткого графіку немає і не буде. Чому не буде, я, в принципі, можу пояснити потім, а точніше, можу прямо зараз пояснити. Як ви знаєте, наверно, ну, взагалі ніхто не знає, якраз я от розкажу. Я веду свої YouTube канали, в мене, да, може хтось здивується, але в мене не один YouTube, а цілих 5. Ну, зараз уже вважайте, що один, цей, на якому ви дивитесь. Але на саме перший був це Kovalskiy 562. В принципі, в вкладочці головному, це просто головне, там дуже низько можете знайти. Там є 5 каналів. Значить, перший канал був Kovalskiy 562. Цей канал, я його створив, ну да, це він був перший. Я його почав вести десь приблизно з літа. Але потім я создав ТГК канал і в ТГК почав говорити, що типа, що зараз там відоси не виходять, але потім створив графік, по якому почав працювати. І по факту, з одної сторони, це було прикольно, то що цим графіком я і создав постійний YouTube свій.
Але з другої сторони, я, наверно, закопав сам себе, тому що я цим графіком себе убив, тому що пройшов не знаю скільки, місяць чи два, і я вигорів, мені це надоїло, і тому я перестав знімати. Я тоді ще плюс создав багато каналів, тобто в мене вже було тоді три канали, а потім я ще два создав. Тобто далі я создав, ну, Kovalskiy 562 Games, Kovalskiy 562 Holiday, потім я создав Kovalskiy 562 Life, ну і потім я создав Kovalskiy 562 Lite. Це зараз канал, з якого ви дивитесь це відео. Kovalskiy 562 Lite, я його недавно переіменував просто на Kovalskiy, тому що це вже мій основний канал. Далі я там питався делать якісь сезони прям сверхъестественні на дуже великий час. Ну, кстати, один сезон я таки зробив, це на півтора года. Він до сих пор, кстати, йде. Тобто, ну, це просто я рік назад, чуть більше року, ні, от якраз десь рік назад, я в момент просто запланував на свої канали на півтора року вперед відоси, вони закінчаться в... Я не пам'ятаю, коли, по-моєму, в кінці травня. Вони закінчаться до літа 26-го року, ну, в принципі, недавно. Вони в цей період закінчаться, і все. Канали вже будуть, 4 канали будуть, ну не 4, а 3, вони будуть поступати, того що постувати, точніше, того, що я не веду канал Kovalskiy 562 Life, я взагалі думаю його видалити, того, що від нього немає сенсу. Я так думаю. Я його, скоріше все, не буду видалити. А, кстати, канал Kovalskiy 562 Lite, він був створений для того, щоб якраз таки опубліковувати відео без графіка. Ну і ось, як ви бачите, то якраз тут виходять відео без графіка. Тому, о, кстати, треба ось так от робити. Там я правильно зробив? Ні, неправильно. Ось так от. Тому я думаю, я нормально пояснив, чому відосів з графіком не буде. Не буде ніякого графіку. Ті канали остальні, так, я забув взяти пару предметів, ті остальні канали, вони вже будуть пустувати. Я їх просувати, певно, не буду. Да, я не буду на них нічого говорити, бо вони вже вимерли. Да, там, звісно, на одному каналі 300, скільки там, я не пам'ятаю, 300 з чимось підписників, 360 вроде би. А на другому взагалі там до 700, але все одно. От закінчиться сезон, і на цих каналах вже не будуть виходити відоси. Кстати, що по поводу телеграм-каналу, то ви можете на нього підписуватись. Він активний до сих пор. Єдине, що... Ні, я його перейменовувати, звісно ж, не буду, він останеться Kovalskiy 562, стандартний. Але, як я і сказав, то есть графіка не буде, того що, проще говоря, я боюсь не в цю сторону, я боюсь вигоріти, як це було в минулий раз. Тому графіка не буде. Так, все, як ви бачите, ми вже побудували все. Що робимо тепер? Тепер нам треба провести червону доріжку аж до самої, ну, коротше, до самого кінця. Так, ось так от.
І ось так от. Все, ми це зробили. Тепер ми пропускаємо десь блока 2. Ні, не 2. Тоді 1 чи 2. Блін, давайте, коротше, 2 блока. От просто 2 блока пропускаємо і ось тут зупиняємось. І ось так от ведемо коврик. До якого моменту? От приблизно до цього. Так, ось так от у мене є підозра, що я неправильно ліфт побудував. Зараз подивимося. Ні, все правильно, все правильно, все супер. Так, ладно. І продовжуємо тоді кудись ось приблизно сюди. Так. І з тої сторони зробимо так само. Ви потім зрозумієте, що тут таке буде. Кстати, а у нас буде багато вільного простору. Але ладно, ми вільний простір, звісно же, чимось займемо. Не знаю поки чим, але чимось обов'язково його ми займемо. Так, ось так все. Тоді робимо камін. Як ми робимо камін? Кстати, тут воно якось не... Блін, скоріш за все, да. Скоріш за все, як я й сказав, тут щось я напутав і неправильно зробив ліфт, але нічого страшного, я його перероблювати точно не буду. Давайте тоді вже починаємо. Робимо ми що? Робимо ми камін. Для каміну нам... Я не знаю поки що, як ми його зробимо. Ідей поки що, якщо чесно, немає. Так, ну що, все, я вже зробив автомат, і в принципі не тільки, я вже зробив повністю весь хол. Давайте на нього подивимось, як він виглядає. Так, ну давайте почнемо тоді з автомату. Що тут, які тут є, так сказати, саньки. Це автомат буде, я не пам'ятаю, як я сказав, не харчовий, вроді би, я сказав, автомат. Це буде автомат, типа, напітками всякими різними. Значить, тут є, типу, це, так сказати, варіанти. Тут, в принципі, ідентично, і от якщо нажати на кнопочку, то ось вам видасть напіток. Давайте назад положу все-таки. Навіщо тратить? Ну і з цієї сторони, в принципі, все так само. Ось можете подивитися. Ось. Тут. Ну, це взагалі інші якісь такі напітки. В принципі, все. Да, ладно, дальше. Що дальше? Дальше я тут ще зробив. У нас було пусте місце, я не знав, що тут построїть. Того, що в минулій версії, коли я робив, воно було, звісно же, менше. Кстати, я не знаю, тут, по-моєму, воно якесь не таке. Щось тут не то. Давайте тут зробимо тоді ось так от. І ось так от. Но ось тут зробимо менше. О, ось так. Ага, ну тоді вже і сюди проведемо. Щоб все було прям, так сказати, по феншую. А, ну і з тої сторони так само тоді зробимо, но трохи пізніше. Вже, наверное, за кадром, того що... Хотя ладно, давайте зараз, що мелочить. Все равно у нас відео коротке получается, хвилин, наверное, 10. В принципі, це нормально хронометраж. Це нормальний хронометраж, но все одно.
Так, все, тоді зробив. А, точно, продлить, продлить, продливаємо, продливаємо. І, наверное, буду закінчувати відео, того що сьогодні ми зробили хол, це перший поверх. Надо буде, кстати, табличками підписати. Тоже я це зроблю зараз. Так, підписуємо з цієї сторони. З тої сторони ми. Ой, з тої сторони ми підписувати вже не будемо. Давайте хол з одної L напишемо. Хол. Все. Підписали. З цієї сторони підписувати не будемо, як в тому хмарочосі, це буде така, можна сказати, фішка. Ну і що, в принципі, все. Я думаю, що на цьому можна завершувати відео. В цьому випуску, що ми побудували? Ми побудували перший поверх. За кадром, звісно, я ще побудував ліфт, я вроді би говорив, і ось таку лодку трошечки заповнив набережну. В наступному відео, скоріше за кадром, я також заповню набережну. В наступному відео ми будемо робити другий поверх, може навіть другий і третій. Да, ми будемо так потихонечку, я думаю, що через тижня два чи один вже другий хмарочос також буде повністю побудований. Так, в принципі, це все, що я хотів сказати, тому всім удачі і всім пока.